Привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні ми починаємо. Сумнів, буду продовжувати, напевно. КС Special Group 2 Forces Group 2. Точніше, це КС-ка. Ну що, будемо проходити першу катку. Поступово приєднуються. Я задоволений. Давайте, давайте, приєднуйтесь. Я вас чекаю. І пишіть в чаті що-небудь. Ну що, починаємо. Беремо цього персонажа. О, персонажа цього візьмемо. Голосніше. Голосніше зробимо. О, ось туди підемо на А.
Це по типу КСки. Напишіть, як у вас справи. А, ви мені нічого не пишете. Ай! О, тоді здорово! О, здорово, Іван, здорово, здорово! Ти не бачиш. Розкажи, як твої справи. Паркур. Та не дуже. Сижу, мерзну без світла. А у нас є світло якраз, у нас трішки, я не буду так говорити, вона в мене скоро може. Коротше, я думав так. Я вже думав, що поки що буде світло. На тобі. На тобі на горіхи. Все тобі на горіхи. А в тебе як? Нічого, я тобі казав, що мене. Я сижу без світла. Ой, світлом сижу. Вибачте. Такий, напевно, акцент. Такий, пишу такий акцент. А у нас сидить такий, у нас. Все, у нас тоді був такий снігопад, такий жахливий. Проти ботів граєш? Ну да.
О, перемогли. Напиши в чаті, кому подобається КС. Потім попробую ще танчики пограти. Попробуй колись пограти танчики. Качай Roblox. У мене Roblox є на телефоні. Чому ж? Якщо реєструвати Roblox, то буду просити фотопаспорта, може, буду просити от Roblox. Ну, людишек осталось у нас. О, зброя. Понадобится.
То заходь в Roblox, тама, хоч ігри на КС. Я поки зараз доб'ю ці декілька каток і може скачаю Roblox. Може. Зараз зареєструю дані і запаролю, щоб нікому не казали. Я тоді думав, що може бути по НФС буде стрім. Воно не виходить з тої пам'яті. Засоряється. Або запускай проти людей. Ну що, давайте я вам попробую запустить на Твічі, попробую вам запустить. Зайду на YouTube на Твічі. Зараз почекайте секундочку. Проти ботів не цікаво грати. Согласен. Тільки каток відб'ємо. І пойдемо грати щось інше. І перейменую свій стрім. Зараз запущу Twitch. Зараз, напевно, буду запускати Twitch. Чекаємо. На Твічі зайду я на телефону на YouTube і буду. Я чат читати не буду на Твічі, не читаю коментарі.
Купіть собі якусь теплу кофту. Чому не читаєш? Бо знаю, бо в мене один чат телефон. Я читаю чат в Ютубі, а в мене немає другого планшета. Мене зараз стрімчик перейменую. Запускаю стрімчик. Зараз добавлю вам. Зараз ссылку, зараз посилання добавлю в опис. Да, буду запускать с телефона. Зараз зайду, зараз. Twitch. Зараз запу. Зараз посилання. Вам зроблю на твіче. У тебе ж ноут. Ноуту у мене немає поки що. Мене не виходить з покупки ноутбука.
Зараз. Посилання, зараз копію, зараз зроблю посилання. Зараз я ще запишу телеграм. Зараз ще сделаю телеграм. Зараз зроблю ще посилання на телеграм. Мій ось мій, зараз мій телеграм. Підрубай вебку. Просто не хочу, настроения сейчас нет у мене. З вебкою знімати. З вебкою буду підрубати аж наступного разу. Зараз телеграм. Зроблю посилання в телеграм зараз. Ну що? Забув посилання. Ну, зараз. Зараз секундочку. Одну хвилинку, почекайте.
Зараз запишу YouTube. І запишу твічанський.